Це тепер вчетверте ми шиємо таку саму сукню. І наша родзинка в тому, що хоча ми повторюємо цей фасон вчетверте, але жодного разу вона не була така сама, як попередня.
Дружина ветерана АТО з Мукачева шиє ексклюзивні сукні та вишиванки, які підкорюють світ.
Було у нас в Нью-Йорк дуже прикольна робота. Класна робота полягає в тому, що мама для свого сина, собі і для свого сина замовила вишиванки, хоча син не українець, українець тільки по мамі, по папі він грузин. <laughs> Але він от прям дуже хотів мати українську вишиванку, саме щоб вона була зроблена в Україні і відправлена в Нью-Йорк з України.
Юлія Ткач змалку мріяла стати дизайнеркою.
Лялькам я шила дуже багато, шила для всього двора. Всі мене просили, щоб я їм шила куколкам платячка. І це мене захоплювало, мені це подобалось.
Коли виросла, здобула вищу освіту за фахом технологія шиття, отримувала досвід на різних підприємствах, відточувала свої навички і у 2016 році наважилась запустити власну дизайн-студію.
10 років навчання плюс практика, навіть 12 років. І я вже зрозуміла, що я можу організовувати процес самостійно сама. І так з'явилася «Золота голка».
За 7 років роботи дизайн-студія Юлії заслужила гарну репутацію. Її сукні впізнавали, а черга на пошиття ставала все більшою. Жінці вдалося втримати бізнес і зберегти робочі місця навіть пандемію коронавірусу. А з початком повномасштабного вторгнення команда переорієнтувалась на потреби фронту.
Ми перейшли на те, що просили військові. Шили ноші на початку, розробляли аптечки. Мій чоловік служив в АТО, тому в нього вся амуніція є. І ми доставали його рюкзаки і дивилися, як ця розноска має виглядати.
Окрім нош, плитоносок, аптечок, вкладок в бронежилет, шили балаклави та підганяли військову форму по фігурі. Матеріалами допомагали містяни.
Люди діставали все, що там у них вдома лежало, колись знадобиться, і все нам приносили. Багато на балаклави, дуже багато матеріалу нам принесли. Принесли нам рулон брезенту, ми потім його передали на ноші.
За перші місяці роботи була зламана не одна голка, адже швейні машинки не розраховані на подібні вироби.
На цій машинці ми шили ноші. От такими товстелезними голками ми шили, і навіть їх ми ламали. Такими голками ми весільні сукні не шиємо. <laughs> Але це можна було полагодити. Механік приходив, нам налагоджував, зміщався центр неодноразово, так що механік нас підтримав в цьому ділі.
Коли бачив, що ми робимо.
Тепер золота голка повернулась до звичайного асортименту. Знову шиє ошатне вбрання, весільні сукні та вишиванки, які люди із задоволенням одягають і в Україні, і за кордоном.